Ничего себе. Твою мать, это что так прилетело, да?
Прилетел, конечно, он, смотри, дым какой.
Унікальна спецоперація. За даними українських ЗМІ, з посиланням на джерела у спецслужбах, військова контррозвідка Служби безпеки України та військово-морські сили України спільно провели операцію біля Євпаторії. В її результаті знищили російський комплекс ППО «Тріумф» вартістю 1,2 мільярда доларів. У повідомленні йдеться, що для ліквідації цілі використали безпілотники і крилаті ракети «Нептун».
Лег. Бля, смотри,
У Збройних силах України підтвердили удар по місцю розташування ворожих ракетних комплексів біля тимчасово окупованої Євпаторії. Втім, ще до офіційного підтвердження росіяни у соцмережах почали заявляти про знищену установку С-400 і дивуються, навіщо ж стріляти по Криму.
Я так розумію, за піщанкою С-400 рознесли.
Блін, тут і так тієї ППО вже не залишилось. Навіщо взагалі сюди стріляти?
Під ранок мережу заповнили свідчення й інших очевидців. На опублікованих фото та відео видно потужний вибух, внаслідок якого здійнявся стовп диму. Попри заяви окупантів про відмінну роботу російської ППО, жителі анексованого півострова масово скаржилися, що від вибухової хвилі в Євпаторії у багатьох будинки ходили ходуном.
У Євпаторії є влучання. З Криму зробили другий Донецьк. Це жахливо.
Дії нашого керівництва можна охарактеризувати як пасивний захист. Саме час вдарити по Києву.
Окрім атаки по наземних цілях, окупанти поскаржилися на нову атаку на Чорноморський флот. Загарбники заявили, що 5 морських безекіпажних катерів з акваторії Чорного моря атакували патрульний корабель «Сергій Котов». Водночас Міноборони РФ за традицією відзвітувало про успішне знищення всіх дронів.